А зараз подивимося голи. Голи львів'ян. Перший на рахунку Левана Кенії. А це вже другий удар від Худоб'яка. Рева відбив перед собою. Тут чітко розібрався Штілич і в порожні ворота забив головою Гладкий. Третій м'яч. Тут же Гладкий поборовся на другому поверсі, а Лукас обійшов усіх центральних захисників Кривбаса, немов як від стоячих. Він від них відірвався. Це вже три нуль. Четвертий гол стійка. А потім Штілич опиняється на ударній позиції. Спокійно собі розстрілює ворота Реви. П'ятий гол, напевно, що найкращий, найкрасивіший. Абсолютно зрячий віддавав пас Ксьонз на Лукаса. І Лукас просто таки з лівої вгатив м'яч у ворота Віталія Реви. п'ять нуль. І це ще теж було не все. Ось це шостий гол на останніх секундах. На останніх секундах зустрічі. Теж на рахунку Лукаса Переса передавав цьому голу відрив від захисників в виконанні лівого захисника Карпат Ігора Ощіпка. Його удар по воротах Віталія Реви. шість нуль загалом на користь Карпат. Їхні вболівальники сьогодні не те, що задоволені, сьогодні вони щасливі. Ну і не підніметься зі свого місця львівський клуб, але все ж таки чотири очки.